Доброго дня, дорогі українці! В суботу ми поїхали за судаком на знамените в Канаді озеро Ері. Це двісті кілометрів від Торонто, але ми були тут до схід сонця. Рибалка видалася напрочуд вдалою. Я не прибріхую, як деякі рибалки. Послухайте моїх друзів.
Ні, вісімнадцять судаків дуже такі великі там і вісім, вісім тих драмів і, і десь сім-вісім тих сільверів.
Що така рибалка супер, суперова.
Супер! Ми, ми вже в десятій годині ліміт мали, просто ще ходили, бавилися там.
Рибалки такої я ще не бачив, ти просто це капець.
Хороша рибалка.
Ох, ти що, та це стільки задоволення, ти що, то просто ну, нон-стоп било і било і било, <laughs> вже аж руки бу...
А лодок, лод, лодок багато було?
Багато.
Ну, було трохи рибаків. Досить класно, я, наприклад, задоволений дуже сильно, так що це, ну, гарно.
До речі, норма вилову судака обмежена – не більше шість рибин на одного. Ми впіймали десь близько двадцяти п'яти, але менших за розміром одразу відпускали, оскільки брали лише великих. А потім ретельно перераховували, щоб було не більше вісімнадцяти штук, бо нас троє. За кожну зайву рибину довелося б платити чималенький штраф, якби нас зненацька заскочив рибоохоронний патруль, не менше сто доларів за штуку. На іншу рибу, яку ми ловили для гриля і рибацької юшки, тобто сібас, сільвер, драм, обмежень немає. Я не тільки фільмував нашу рибалку, а й витягнув одного з найбільших судаків. Правда, мене дещо здивувала покірність судака, який майже не пручався, на відміну від форелі, яка ж аж вистрибує з води, намагаючись зійти з гачка, і часто їй це вдається. Рибу ми зберігаємо у спеціальному ящику-холодильнику, так званому кулері. Він заздалегідь наповнений маленькими пластиковими пляшками з замороженою водою. Ними ми і перекладаємо зловлену рибу, тому додому привозимо її свіжою.
Поки ми їдемо дорогами Канади, розповім вам декілька цікавих фактів про це озеро. Інколи мені здається, що їду по Україні, тільки вивіски, на жаль, не українською. Отже, про озеро Ері. Одна його частина знаходиться в Канаді, а друга половина у Сполучених Штатах Америки, оскільки кордон між країнами проходить приблизно посередині озера. Довжина озера триста вісімдесят вісім кілометрів, ширина дев'яносто два кілометри. Саме з нього витікає знаменита своїм водоспадом річка Ніагара. Подеколи у шторми на озері бувають навіть восьмиметрові хвилі. Це, очевидно, сердиться чудовисько Бессі, яке за стародавніми легендами мешкає в цьому озері. Бессі стала популярною місцевою легендою всього регіону озера Ері. У деяких містах США та Канади, що розташовані біля озера, навіть проводяться фестивалі чи інші заходи на честь Бессі. Її ще називають двоюрідним братом лохнеського монстра. Є багато свідчень очевидців, які нібито бачили Бессі. Я теж виглядав її, але мені на цей раз не пощастило. Кажуть, з усіх великих озер саме на Ері сталося найбільше число аварій. Тут чутки різняться від тисячі вісімсот до восьми тисяч. Але справді тут є безліч затонулих суден. Вони є ласою принадою для канадських і американських дайверів. Хоча озеро вважається мілководним, середня глибина дев'ятнадцять метрів, а найбільша сягає шістдесяти чотирьох метрів. Назва озера походить від самоназви племені індіанців Ерілохонан, що буквально перекладається як «довгий хвіст» і є назвою пуми. Озеро дійсно має витягнену форму. До появи на берегах озера європейців тут проживали племена індіанців Ері та Вандаронів. За часів французько-ірокезьких воєн Населення озера було повністю винищене, і на територіях озера розселилися інші племена – Отава, Мінг і Віандот. Детальніше про індіанців я розповідав у відео «Перші нації у Канаді. Що треба знати і як себе вести». Посилання на нього я залишу в описі. Поки я в Канаді, намагаюся побільше дізнатися про цю чудову і гостинну країну. Ну а на завершення рибалки, як водиться, смачний шашлик, традиційних сто грам і смачна навариста рибацька юшка. Може, хтось поділиться своїм секретом, як її варити саме з судака. Буду вдячний. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Тут завжди свіжа, цікава і перевірена інформація. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!